Доброго ранку, шановні мої підписники, а також нові глядачі. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і, якщо є можливість, стати спонсором каналу. Я буду вам дуже вдячна. Також не забувайте переходити за посиланнями під відео. Там ви знайдете для себе багато різних диферентних посилань на різного роду знижки. Можливо, щось для вас буде цікавеньке. Також переходьте за посиланням на мій магазин чаїв. Не забуваємо, скоро осінь і завжди потрібно бути до цієї пори року готовим. І так, новина сьогоднішнього дня. БЕБ, Бюро економічної безпеки України, займеться перевіркою ретейлерів, які дробляться на ФОПів та уникають оподаткування. Наш пан Гетьманцев, як завжди, неугомонний, всіх хоче вивести на чисту воду. І уже, як то кажуть, попередив, а ми маємо бути готовими до цього, що йде мова про штучний розподіл мережі на десятки ФОПів з метою уникнення сплати податку на прибуток та ПДВ. Всі ми знаємо, що коли ти відкриваєш товариство, ти маєш бути платником податку на прибуток 18% з чистого доходу та платником ПДВ, коли в тебе оборот буде за межами 1 мільйона гривень на розрахунковому рахунку. Ти зобов'язаний зареєструватися платником ПДВ. Звичайно, ці суми, які мають бути отримані в бюджет, вони є якби великими для мережі певних магазинчиків, але магазинчики ростуть, розмножуються, особливо продуктові, і оформлюються там на родичів ФОПів, на маму, на тата, маючи одну назву, при тому, що ця назва навіть не зареєстрована як торгова марка, на жаль. ФОПи не розуміють, що треба все доводити до ладу, тобто з однією назвою йдучи її поширюють, рекламують, не розуміючи, що насправді не один із ваших родичів не має права використовувати вашу назву. От, за експериментними розрахунками, якщо порівняти обсяги продажів маркетів з аналогічними маркетами, що працюють в білу, їхній оборот становить 30 мільярдів гривень, а це означає, що держава недоотримує 4,5 мільярда гривень з однієї мережі. Заявив пан Гетьманцев і нагадав, що дроблення великого бізнесу на сотні фіктивних ФОПів. Чому він фіктивним їх називає? Тому що Не забуваємо, що існує кримінальний кодекс, і там є стаття про ухиляння сплати податків. І якщо вона буде доведена, то буде доведена ефективність цієї підприємницької діяльності. Це обкрадання української... Ну, коротше. Причому тут обкрадання? Тут люди просто в схемі участвують законній. Тоді напишіть чітко в законі, що так не можна робити, і людина не буде робити. Прив'яжіть це все до торгової марки, що не може вся сім'я використовувати назву магазину, блін, «Одуванчик», і думати, що цей магазин належить саме тобі. Так, як приклад практики навів одну з регіональних продуктових мереж у Полтавській, Дніпропетровській областях. За словами Гетьманцева, один магазин розбивається на десятки різних ФОПів, які змінюють один одного протягом доби. У Полтаві, Горішніх Плавнях та Кривому Розі зафіксовані випадки, коли одна фіктивна особа ФОП одночасно зареєстрована на 6-8 різних торгових точках. Це, до речі, я коли мене консультуються і говорять, а можна я тут не буду касира оформлювати, а можна я і тут не буду касира оформлювати? Ні, не можна. Ви маєте розуміти, що якщо у вас дві каси стоїть в магазині, або два магазини в різних кутках міста, або в різних кутках району, ви не можете бути як ФОП одночасно на одній касі. Це дуже легко відслідкувати, чому він так говорить, тому що все ви ж маєте зареєструвати скрізь касові апарати, і якщо на касовому апараті ви не реєструєте жодного касира, то це означає, що ви являєтесь уже підозрюваним фіктивним ФОПом. От я вас зразу попереджаю. Ну, як так може бути, що ФОП працює на одній касі, він там є касиром, і водночасно на другій точці міста ще відкрита ж каса на цього ж ФОПа, друга, і там немає оформленого касира. Я б на його місці навпаки розбиралася всередині системи, щоб ці моменти блокувати для людей. Але ні, вони не дозволяють ці моменти для того, щоб ви створили порушення, неважливо, з якими помислами, чи ви не знаєте про це, чи вам хтось не сказав, чи ви не обізнані, чи там ви спеціально так хочете зробити, чи вам просто лінь, чи ви про це не думаєте взагалі. Якщо людині не дати можливість так працювати з двома касами без найомного працівника, то я думаю, що людина задумається, якби. Не зможе, значить, буде оформлювати касира офіційно. Ну, це на мою так думку.
Я проти, наприклад, такого. Далі, за словами Гетьманцева, які здійснюють діяльність без сплати ПДВ, ну це понятно. На другій групі ФОП єдиного податку вони сплачують лише трошки, більше за 4 тисячі гривень на місяць. І це все. Якщо б вони працювали як юридична особа, то платили, да це зрозуміло. Гетьманцев зазначив, що схема поділу бізнесу на ФОПи дає великим місцевим ретейлам несправедливу перевагу над АТБ, Новусом, Варусом. Ну, блін, що ти порівняв палку з пальцем? Щось я взагалі не... Де АТБ і де маленький ФОП? Це різні взагалі речі. Під час підготовки матеріалів провів контрольні закупівлі. Увага! Це відео знімається саме заради цього речення. Провів контрольні закупівлі, які, ймовірно, застосовують схеми ухилення від сплати податків. Тобто готуємося на масштабні перевірки. Було виявлено ознаки фіктивності діяльності, однакові IP-адреса. IP-адреса, тобто там, де ви зареєстрували касовий апарат, він підключається до мережі. Мережа має IP-адрес. Це я розшифровую для тих, хто зараз буде мені писати під відео, все херня, я самий кращий. Фіксується IP-адреса. У вас має бути один там касовий апарат, да? Або декілька. Якщо декілька заоформлених касових, ФОП має право відкривати безкінченну кількість касових апаратів. Але на цю безкінченну кількість має бути безкінченна кількість оформлених найманих працівників, бо хтось має на цих касових апаратах працювати. Було виявлено ознаки платіжних терміналів, централізували видачу платіжних терміналів, а також ідентичну логістику. За словами Гетьманцева, це свідчить про існування єдиного центру управління, незважаючи на формальне подрібнення бізнесу на ФОПи. Ці схеми не знижують ціну товару для споживача, наголосив Гетьманцев, і як приклад навів ціни в туристичній сфері Одеси, де також активно використовуються схеми дроблення на ФОПів. Це схеми із двома-трьома чеками, такі послуги, як готельні. Люди абсолютно не оформлюють ті гроші, які від вас приймають, і для вас це не коштує дешевше. Ви подивіться на ціни в Одесі, дорожче за Мальту. За словами нардепа, усі зібрані матеріали вже передано до Бюро економічної безпеки України. Піздець. Гетьманцев впевнений, що правоохоронці. Значить, стаття 16 липня, сьогодні вже на вулиці 21. Тому готуємося, я думаю, що неділі буде достатньо для підготовки масштабних перевірок. Це не історія про боротьбу з малим бізнесом, це боротьба за справедливість на рівні правила гри. І за те, щоб наш бюджет отримувало своє.
Ну, окей, пан Гетьманцев знову думає, що він для нас відкрив на щось очі. Ніхто, це вже давно всі працюють, це все легально в рамках закону, вони хочуть відкривають ФОПи, хочуть працюють, хочуть відкривають. А от то, що вони роблять алгоритми нелегальні всередині роботи, за які можна притягнути до відповідальності, будь ласка. Для того, щоб довести, що ви схема, то мати однакову назву достатньо. Отак от. Я вам чесно скажу. Прийти, і якщо три ФОПа в різних точках і під одною назвою магазину незареєстрованого торгового бренду, який належить, наприклад, всім цим трьом ФОПам, все, схемка. Ну, коротше. Потрібно починати не з того, щоб усіх наказати, а з того, щоб зробити до ладу, привести правильне оформлення роботи, щоб людина розуміла, що вона працює саме в цих рамках. Маєш назву, зареєструй торгову марку. Маєш декілька магазинів, ти можеш їх оформити на двох різних ФОПів, але ці ФОПи мають володіти однією торговою маркою і працювати як дві окремих одиниці, а не у них керуючий батько, якому вони вечором звозять усі гроші. Тобто це якийсь такий певний вид бізнесу, але кожен має декларувати те, що заробив в рамках закону, і платити з цього податок. І мати все окремо, ніяк не бути пов'язаною з однією особою, тому що це називається організація злочинна ухиляння сплати податків. Якось так. <laughs> Добро пожаловать в реалії, як то кажуть. Я ніколи не думала, що за це будуть десь наказувати, тому що це все все-таки, ще раз повторюся, в рамках закону кожен має право відкрити собі ФОПа, кожен має право працювати, торгувати. Але є такі люди, які за певний кошт віддають свої електронні ключі в користування, на них відкривають магазини, їх відпрацьовують і потім викидають. І потім до цих людей приходить БЕП і, звичайно, робить свій план не на тих людях, у які це все організували, а на тих, хто був просто виконавцем. Отримав своїх там $100 і потім буде з інфарктом лежати в лікарні і витрачати набагато більше, ніж $100, повірте мені. Говорю вам з досвіду. Тому, будь ласка, думайте, аналізуйте, робіть висновки і намагайтеся самі себе захищати, тому що які б зараз вам не пообіцяли плюшки, там, що у вас все буде хорошо, у нас є зв'язі, <laughs> а потім вам доведеться сидіти в суді і намагатися не отримувати 5 років тюрми. <laughs> Вибачте, це також з власного досвіду. Я вас закликаю бути обережними і намагатися в цьому не приймати участі. Легких грошей ніколи не буде, запам'ятайте це. Всі гроші зароблені завжди важкі. Завжди.
Легких не буває. Ну, тільки якщо вам залишили якийсь спадок. <laughs> Ну, це, мабуть, да, щось відноситься до легкого. До спокійного, я би сказала так. Бо зі спадком також треба ще розібратися. Ось. Ну все, такі вам налаштування дала на неділю. Я надію, що всі будуть до цього готові. Подумайте, подумайте. В кого, як то кажуть, відпрацьовані ФОПи, треба все позакривати. В кого намагаються ще відкрити нових, не відкривайте, зараз не на часі, ну, для таких якихось алгоритмів роботи. Працюйте з тим, що є, тому що потім буде дуже легко довести, що ви маєте схему роботи. Якось так. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Дуже багато різної інформації викладається на каналі, важливої, цікавої і, саме головне, корисної. Корисної. І не забуваємо, ми маємо сплачувати податки. Наш бюджет має рости. Не тільки по причині того, що сказав пан Гетманцев. Є багато інших причин, чому ми маємо сплачувати податки. Дякую за увагу.